Добрий день, шановні! Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Ось уже ожинка наша спіє. Ми вже давненько її скубемо. Ну, то було так, одна-дві ягоди, а це вже почали спіти такими гронками. Гарна ожина. Незважаючи на те, що її весною приморозило, оце ось оцей сорт, це вона раніща трошки. І іначе по формі вона длинненька. Її добре приморозила, а це пізніша, вона така більш кругліша. На жаль, сортів не знаю, тому підказати вам не можу, як вона зветься. От. Дуже гарно вродила, дуже-дуже смачна. Треба вже її обривати і щось з неї готувати. Ось така ягода. Ну, смакота дуже смачна. Гарно зав'язалася. Ще багато є зеленої, тобто ще буде спіть. От. Зараз йдемо в теплицю. В теплиці все росте, все спіє. Збираємо помидори, жовті, червоні, це балконне диво сорт. Вже багато зібрали і ще спіють. Так виглядають мої високорослі томати. Ще цвітуть, ще в'яжуть. Є вже великі, вже які спіли, я вже збирала. Вон, як ви бачите, вже обдерті китиці. Які спіють, я збираю, а ці в'яжуться нові китиці. От. Тут декілька сортів, на жаль, не підписала, тому назвати правильно не можу вам. Ну, тут є дамський пальчик, гібрид Тарасенка. Оце ось гібрид Тарасенка. От. І ще деякі сорти. Гарні помидори. Дуже подобається мені вирощувати в теплиці рослинки. Це огірки до цих пір в'яжуться. Еколь у мене і Маша, два гібрида. От.
Кожного дня збираємо. Перці також збираємо, споживаємо. Нові он в'яжуться, цвітуть ще. От. Які виростають уже здорові, то я їх зриваю і ми споживаємо їх. От. Ось, як ви можете бачити, в'яжуться гарно, багато. Ну, ось, як отакі ось виростають, от такі перці. От, то вже можна зривати. От. Не хворіють. Як ви знаєте, я вам показувала, було дві обробки. Перша була препаратом Квадріс, а друга була препарат Ридоміл Голд. От. Гарно в'яжуть, гарно ростуть. Тут у мене поланська бабура і Геркулес. Два сорта перця. Смачні, ароматні, доволі гарні, здорові ростуть, як ви можете бачити, як моя долоня виростають. Ну, може і більші б росли, але ми їх зриваємо. От, на споживання. Це баклажанчики, також вже зривали, а інші ростуть, цвітуть, в'яжуть. Як ви можете бачити, що перці, що томати, що баклажани. Я знизу обірвала все листя і обірвала всі пасинки. Вони у мене такими кущами, ну, як пальми. Внизу голі, а зверху хащі. Ну, гарні баклажанчики. Це тут мої живці, каліброха. Це огірочок той, що замість кабачків. А це викопала ярий часник. Різний є, більший, менший. Садили весь одинаковий, гарні зубці, ну, як вродило, як дав Бог. Спасибі за це. Це кущівка, отака длинненька, шалот на неї кажуть. От. Де по 3-4, то більша, а де по 7-8, то дрібніша. Це біла кущівка. Також. Де менше в кущу, там крупніша, де більше в кущу, там мільча. Отакі справи. Йдемо на город. На городі бур'ян мене поборює, <laughs> не вспіваю. У нас дощі. Дивіться, перці є. Ну, тут і інші сорти.
Ще є толстосум, Вікторія, оранжевий. І баклажани також ростуть тут. Ну тут менші кущі у висоту. Але перці гарні, як ви можете бачити. Трохи в болоті в нас дощі. У нас дощі, вони короткочасні, але буває 3-4 рази за день, і ночі може бути дощ, тобто робити нічого не дають ці дощі. А ще ось томатики, це також балконне диво, тільки на вулиці. Це томатики, які я трошки пізніше садила. Також спінуть, нав'язалися гарненько. Покамість тут на цій ділянці не хворіють, гарні. От. Потрібно вже обробляти третій раз. Тут у мене айстри. Ось перчики в'яжуться, в'яжуться, гарненько ростуть. Нагідки мої, морковка. Навіть капуста почала відходити. Тут може бути, що до осені ще й з неї буде якийсь толк. Мої чорнобривці в усьому цвіті радують мені око. Так, а це перші томати, які я. Це ось садова жемчужина. Спіне, я вже збираю. Дуже смачна помидора, дуже рясна. Ви подивіться, як облята. От, такі невеличкі помидорки, рожеві і дуже смачні. Подивіться, які вони. Вони дуже врожайні, їх можна консервувати. Це черики, черики червоні і черики жовтенькі. Китички такі. Також гарно нав'язали. От, бур'яни, скрізь бур'яни, не вспіваю. Це червоні, домашні, не знаю, давняшній сорт. Такі салатні, великі. Це такі оранжеві помидорики. Сорт хурма. От такі помідорки. Це шоколадний. Бачите, коричневі є вже. Будуть такі коричневі з червоним. Ну, як доспінуть, покажу. Ось ще такі самі. Помидор багато, вони ще цвітуть. Ось дивіться, оце рожеві теж дуже давняшній сорт, навіть не знаю, як називається, такі величезні. Одна помидорина десь 600-700, буває до кілограма.
От. Ось, дивіться, який. Вже можна зривати на салат. Да, вони такі от невзрачні, але вони такі смачні, м'ясисті, сахарні. Я завжди збираю насіння чорнобривчики. А це амурський тигр. Також уже третій рік я їх висаджую, збираю насіння і висаджую вже третій рік. Вони дуже-дуже смачні. Ось такі вони всередині. Рожеві. Смак, ну, дуже смачні. Солодкокислі такі. Ну, вони не кислі, вони більш солодкі. Дуже гарні у закатку, в салати скрізь. От. Це знов садова жемчужина. Ось такі вони. Я не можу сказати, що вони дуже маленькі. Такі, нормальні. Десь грам 40-50. Але ж вони обляті, дивіться. Це має бути Фатіма, рожеві серцевидні. А далі волове серце. Волове серце жовте і волове серце червоне. От. Багато помидор. Тут помидори потихеньку починають хворіти. Їх треба обробляти, але дощ не дає. Це огірочки в ґрунті, також почали хворіти. Ну, не буду обробляти фітоспоріном, мабуть, і фундазолом, біопрепаратами буду обробляти, бо ми збираємо огірочки. Але також дощ, ну, не дає обробити. Потрібно хоча б, ну, 2-3 доби, щоб було сухо. Також астри, в мене скрізь квіти. І бур'яни тепер скрізь. Це помідорки, які більш пізніше висаджувала. Це ось сорт Блєво. Вони такі фіолетові, внутрі вони рожеві. Також садова жемчужина, вона в мене скрізь, я її дуже люблю, вона дуже смачна і родюча. Кабачки соусні єсть, плодоносять, але вони дуже сильно захворіли. По возможності обриваю ці хворі листя, виношу. Ну, дощ зараз навіть не дає оце встати і обірвати ці листя. Є кабачків багато.
От, хватає нам, хватає качкам. У мене каченят я купила. Це баштанець. Також я вам показувала малесенькі кавунці, а це вже доволі нормальні. Ще трохи будемо вже смакувати. От, є і білі кавунчики, є рожеві, є червоні, а є навіть жовтою м'якотю. Як дозріє, я вам покажу. Це наші диньки, також хворіють. Така погода. Удень у нас більше 30, дуже жарко, спека. І ще й оці дощі. Получається сауна, тропіки. Для бур'яна це те, що треба. А всі рослини трошки страждають. А вночі температура падає 14-15 градусів, сильний великий перепад. Стресують всі рослини. Це картопля, яку ми садили другим заходом, вже має квітнути. Вже навіть є маленькі картофелини. Тобто в середині червня, в кінці червня можна знову садити картоплю. Це наша цукрова кукурузка. Вже є, вже можна їсти, вже варимо. Ось зараз вам покажу. Вона вже он готова. Все, вона вже саме то. От. Квасолька також багато вже нав'язалася, гарні вже стручки, вже є квасоля, вже можна варити молоду квасолю, кидати в борщ. У мене, звісно, є минулорічної багато, ну можна вже молодий борщ зовсім варити. Хтось скаже, в нас вже давно все є. Я вам повторюю, я висаджувала всі свої рослини в травні місяці, бо у нас вертаються морози. Дивіться, які в мене бур'яни, вибачайте, я трохи не вспіваю. Щось трошки підводить мене здоров'я. Ну, нічого, це не саме страшне. Ось черенки хризантем, які я висаджувала, ростуть. У кожного своя сила росту, хтось швидше, хтось помаліше ростуть. Так, покажу вам, це ще одні помідори, які пізніше садила, також вже понав'язувалися. Тобто вони будуть трошки пізніше. Ось блево сорт. Вони. А це гіркий перчик отакий. Ну, кажуть, що кімнатний. Ну, я б сказала, може, якби він в горшку був, то, може б, не такий високий був. Ну, він доволі височенький, здоровенький кущ у мене. Подивіться, скільки його є. Облято. Не знаю, нащо мені його стільки. Ну, 3 кущика посадила. А це Український гіркий. Також дивіться, скільки його. Вже починає красніти. І бараній ріг. Дивіться, який. Великий-великий. Багато-багато. Треба було садити один собі кущик і все. Тепер прийдеться роздавати. Томати. Це набагато пізніше висаджені. Ну, ось амурський тигр. Тут вони тільки в'яжуться і тільки цвітуть. Тобто це, якщо дасть Бог, буде пізніший урожай. Це наш соняшник. Він вже обцвітається. А деякі ще тільки цвітуть. Тобто нашим бджілкам ще є куди літати. Це наша малесенька яблунька. Не обірвали яблучка, а заставили. Може, це неправильно, ну, сорт Гала. От, нагідки мої. От. А тут персик. Два персика оставили на пробу. Також маленький. В тому році осінню посадили і яблуньку, і той персик. Отакі справи у нас, дорогі мої глядачі. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте вподобайки. Всім зичу всього найкращого, гарних врожаїв, гарної погоди, погоди на вулиці, погоди в душі. Дякуємо нашим ЗСУ.